Січень 1564 року. Лівонська війна в самому розпалі. Московське царство, очолене Іваном IV, прозваним Грозним, готує нищівний удар по Великому князівству Литовському. 70 тисяч вояків рушають двома колонами. Одна з Полоцька під командуванням князя Петра Шуйського, друга з Вязьми під керівництвом князів Серебряних-Оболенських. Їхній план – з'єднатися під Оршею, а звідти наступати на Мінськ, Новогрудок і, головне, на Вільно, серце князівства. Посольства, спроби перемовин, дипломатія – все марно. Литовці відмовляються віддати Івану Лівонію та Полоцьк. Цар наказує – йти до кінця. Шанс на спасіння один – розбити московські сили поодинці до того, як вони об'єднаються. Тут з'являється фігура, яка переверне хід кампанії. Миколай Радзивіл, великий гетьман литовський, збирає найкращих командирів. Серед них різний воїн і хитрий стратег Філон Кміта.
Радзивіл діє рішуче. Поки Кміта з невеликим загоном спостерігає за князями Оболенськими, гетьман вирушає на північ перехопити Шуйського. І от ніч на 26 січня. Під Улою, поблизу містечка Чашники, литовське військо нападає на Шуйського. Кілька годин важкого бою. Шуйський не чекав удару, його війська зненацька опиняються в пастці. Результат нищівний. 9 тисяч московитів убито або полонено. Обоз захоплено, сам Шуйський загинув у бою. Проте і литовці платять ціну. Понад 4 тисячі загиблих і 700 поранених, а головне, ще 50 тисяч московитів стоять під Оршею. І вони не знають, що Шуйського вже немає.
Саме тут починається справжній геній Філона Кміти. Отримавши звістку про перемогу над Шуйським, він не кидається в бій, а робить те, що здається божевіллям – організовує інформаційну операцію. Він пише листа командиру замку Добровно, наче той союзник. У листі правдива звістка про розгром Шуйського, але з однією важливою приправою. Кміта перебільшує чисельність литовського війська і пише, що Оболенських уже оточено, а головні сили от-от завдадуть удару. Троє обраних вояків повинні були донести цей лист, але так, щоб потрапити в руки ворога. І так і сталося. Московська варта захоплює посланців, і табір вибухає панікою. Звістка про смерть Шуйського і легенда про величезну литовську армію розходиться, мов вогонь у сухому лісі. Армія Оболенських починає хитатися. Психологічна перевага на боці литвинів.
І в цю мить удар. Кміта, який ховається поблизу в лісах разом із воєводою Осликом та князем Андрієм Капустою, вдаряє по московському табору. Несподівано, жорстоко, рішуче. Дезорієнтовані московити не чинять спротиву. Табір розбігається. Оболенське тікають у Смоленськ. Кміта не женеться. Він знову діє обережно. Він бере табір, 25 тисяч возів зі зброєю, провіантом, речами. Усе повернуто гетьману Радзивілу. І без жодної серйозної втрати. Так завершилася битва на Улі, яка фактично зірвала московський наступ. Кампанія 1564 року провалена. Далі Лівонська війна триватиме ще роки. Але після Ули Москва більше не зможе кинути на Вільно ударної сили. Цар Іван IV втрачає бойовий імпульс. А Великому князівству Литовському вдалося вистояти. Тіло Шуйського було з пошаною перевезене до Вільна і поховане з усіма військовими почестями. Але ця поразка – одне з найбільших принижень московської армії в Лівонській війні. Ця перемога – не лише сила литовської зброї, це сила розуму. Філон Кміта з жменею вояків виступив проти 50-тисячної армії і переміг. Його хитрість, рішучість і вміння бачити на три ходи вперед зберегли державу від катастрофи. Історія запам'ятала багатьох, але таких стратегів, як Кміта, одиниці.